Китай показав істинне обличчя, чим, власне, і зганьбився на міжнародній арені. Роздратована позицію К Н Р вже не одна Україна, а й низка європейських держав. Що сталося, дізнайтесь за мить, я Юрій Бібік, поїхали. Посол Китаю у Франції Лу Шайє поставив під сумнів суверенітет колишніх радянських республік, зокрема України. Так, офіційний представник Пекіна заявив, що колишні радянські країни не мають ефективного статусу у міжнародному праві, тому що немає відповідної міжнародної угоди, яка б ратифікувала їх статус. Окрім цього, він заявив, що питання Криму залежить від того, як сприймати проблему, додавши, що це не просто так. За словами Лу Шайє, Крим нібито спочатку належав Росії і був подарований Україні керівником С Р С Р у п'ятдесят третьому — шістдесят четвертому роках Микитою Хрущовим. Ну, зовсім не пропагандистська російська теза. Журналісти між тим помітили, що спочатку установа розмістила всю стенограму його виступу китайською і французькою мовами у своєму офіційному акаунті WeChat у понеділок вранці. Однак опівдні за пекінським часом стенограма була видалена. Інтерв'ю також не опубліковано на офіційному сайті посольства. Але, як то кажуть, слово не горобець. Міжнародна спільнота різко відреагувала на суперечливі заяви посла Китаю Лу Шайє. Так, посол України у Франції Вадим Омельченко припустив, що у представника Пекіна проблеми з географією. Зацитуємо. Або є очевидні проблеми з географією, або такі заяви йдуть врозріз з позицією китайської столиці щодо зусиль з відновлення миру в Україні на основі міжнародного права і цілей і принципів статуту О О Н. Кінець цитати. Латвія також вимагає пояснень і спростування від китайської сторони скандальних заяв посла щодо російського Криму і статусу пострадянських держав у міжнародному праві. Ось що написав глава М З С країни. Зауваження посла Китаю у Франції щодо міжнародного права та суверенітету держав є абсолютно неприйнятними. Кінець цитати. Таку ж позицію зайняла і Чехія. Держава очікує коментаря від офіційного Пекіна з цього приводу. Ось що написав міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Посол проявив або шокуючу некомпетентність, або вкрай небезпечну позицію, що суперечить засадам міжнародного права. Очікую, що його вище керівництво дистанціюється від цих неприйнятних заяв. Ну а коментар, власне, вже є. Речниця М З С Китаю Мао Нін заявила, що Китай поважає суверенітет, суверенний статус, незалежність і територіальну цілісність держав усіх колишніх радянських країн. Вона також зазначила, що деякі ЗМІ неправильно інтерпретують позицію К Н Р щодо українського питання і сіють розбрат у відносинах між Китаєм і відповідними країнами. Процитуємо. Китай поважає статус суверенної держави республік-учасниць після розпаду Радянського Союзу. Після розпаду С Р С Р Китай, Китай був однією з перших країн, які встановили дипломатичні відносини з відповідними державами. Кінець цитати. Цікаво, чому тоді офіційний диппредставник такої великої держави дозволяє собі робити подібні заяви ще й на телебаченні? Може, Китай не дуже й то й поважає суверенітет держав, що вийшли зі складу е, С Р С Р? Що думаєте ви, друзі, з цього приводу? Напишіть, будь ласка, нам. Всі коментарі прочитаємо під цим відео. Побачимось.